Мій чоловік сказав, що піде по кредит, і не повернувся. Мене вигнали з лікарні, мою картку відхилили. Раптом з'явився чоловік у костюмі, оплатив усе, поцілував мені руку, поки я плакала, і сказав: Підпишіться на канал і перш ніж ми почнемо цю історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Валентина Соколова завжди відчувала, що займає надто багато місця в чужому житті, ніби її присутність вимагала більше, ніж люди були готові дати. Лежачи на вузьких лікарняних ношах, вона усвідомила це з болісною ясністю. Краї металу впивалися в боки, обмежуючи рухи, а монітор поруч подавав уривчасті сигнали, ніби й сам втомився щоразу підтверджувати, що її серце ще працює. Кожен звук здавався докором: «Ти тут, але ненадовго». Вона намагалася зосередитися на диханні, але повітря наче не доходило до кінця легенів. Думки плуталися, спогади накочувалися без запрошення. Вона згадала, як завжди намагалася бути зручною, не просити зайвого, не затримувати, не обтяжувати. І ось тепер вона лежала тут, змушуючи всіх зупинятися через неї. Поруч зупинилася адміністративна працівниця, жінка з відпрацьованою байдужістю в рухах. Вона тримала планшет, не дивлячись одразу на Валентину, ніби намагалася відокремити цифри від людини. «Страховий поліс не підтверджено», – сказала вона рівним голосом. «Ліміт перевищено, нам потрібне підтвердження оплати». Слова впали важко, майже фізично. Валентина спробувала підняти голову, але тіло не послухалося. У скронях запульсувало. «Мій чоловік», – прошепотіла вона більше для себе, ніж для співрозмовниці. За кілька метрів стояв Денис Перов. Його постава була бездоганною. Костюм ідеально сидів, ніби він готувався не до лікарні, а до важливої зустрічі. В його очах не було паніки, лише стримане роздратування, наче все, що відбувалося, порушувало його розклад. «Денисе», – Валентина зібрала рештки сил, – «вони кажуть, що не можуть продовжувати». Її голос тремтів, ламався, але він почув. Зітхнув, так само, як завжди, коли життя вимагало від нього більше, ніж він хотів віддати. «Валентино, тобі треба трохи почекати. Я все владнаю». «Як?» – запитання вирвалося само, наповнене страхом.
Спробую взяти позику. Тут неподалік є одне місце. Відсотки високі, але це не важливо. Йдеться про твоє життя». Фраза прозвучала правильно, майже шляхетно. Але Валентина помітила, як його погляд ковзнув повз її обличчя. До годинника на зап'ясті, до виходу з відділення, наче він уже був наполовину там. Адміністративна працівниця не дала моменту затягнутися. «У вас 30 хвилин», – сказала вона. «Після цього пацієнтку буде переведено. Ліжко потрібне іншому». Сором накрив Валентину хвилею. Не за те, що вона хвора, а за те, що змушена бути тут, дихати, займати простір, коли хтось інший, можливо, важливіший, чекає. Денис нахилився, швидко торкнувся губами її чола. Поцілунок був холодним, поспішним. «Чекай на мене», – сказав він і відвернувся. Вона дивилася, як він іде, і в грудях стискалося не лише від болю. Час потягнувся безжально. Кожна хвилина відлунювала в голові. Біль посилювався, але ще гіршим був простір між сигналами телефону, що мовчав. Жодного дзвінка, жодного повідомлення. Тиша ставала густою, задушливою. Валентина намагалася переконати себе, що він просто не може зараз відповісти, що все владнається. Вона чіплялася за ці думки, як за рятівну нитку, хоча всередині щось уже тріщало. Коли та сама працівниця повернулася, цього разу в супроводі двох охоронців, Валентина все зрозуміла ще до того, як пролунали слова. «Час вийшов. Ми звільняємо ліжко». Я не можу нормально дихати», – спробувала вона сказати, але голос був слабким, ніби не належав їй. «Коридор – це максимум, що ми можемо запропонувати», – відповіла жінка, уникаючи погляду. Ноші зрушили з місця. Світ навколо хитнувся. Люди, повз яких її везли, дивилися по-різному. Хтось швидко відводив очі, хтось затримував погляд, ніби розглядав зламану річ, яку ось-ось приберуть. Коли її залишили біля виходу, саму без пояснень і без обіцянок, Валентина дозволила думці, якої так боялася, оформитися до кінця. Він не пішов по гроші, він залишив мене тут. У цей момент внутрішній конфлікт, що жив у ній роками, між вірою і підозрою, між надією і страхом, остаточно розірвався, і тиша навколо стала передвісником того, що розпочнеться далі у наступному розділі.
Кроки, що пролунали в коридорі, не були поспішними. У них не було тривоги чи метушні, вони звучали впевнено, рівно, ніби кожен рух був заздалегідь прорахований. Валентина не одразу звернула на них увагу. Біль і виснаження притупили сприйняття. Але щось у просторі змінилося ще до того, як вона відкрила очі. П'ятеро чоловіків у темних костюмах з'явилися одночасно, мов єдиний механізм. Їхня присутність не потребувала пояснень. Працівники клініки інстинктивно відступили, хтось опустив погляд, хтось зробив вигляд, що зайнятий паперами. Напруга стала відчутною, майже фізичною. У центрі групи йшов Сергій Петрович Мороз. Він зупинився поруч із ношами Валентини. Не одразу заговорив. Спершу дивився на неї довго, уважно, ніби намагався запам'ятати кожну рису обличчя. У його погляді не було жалю, лише глибоке, стримане каяття. Потім він повільно опустився на коліно. Його рухи були несподівано м'якими для людини з такою владною поставою. Він обережно взяв Валентину за руку, ніби боявся завдати болю. «Пробач мені», – сказав він тихо. «Пробач за те, що знаходжу тебе саме так». Валентина зусиллям розплющила очі. Світ перед нею був нечітким, але обличчя цього чоловіка вона бачила достатньо ясно. «Хто ви?» – прошепотіла вона. «Той, хто прийшов надто пізно», – відповів він без вагань, – «але ще не запізно». Він підвівся і випростався на повний зріст. Його голос, коли він заговорив знову, був чітким і не допускав заперечень. «Повідомляю, що від цієї миті клініка перебуває під новим керівництвом». Головний лікар зблід, зробив крок назад. «Підготуйте президентське крило. Негайно. Викличте найкращих спеціалістів. Якщо з цією жінкою щось станеться, завтра від цієї будівлі залишиться лише порожній бетон». Ніхто не поставив запитань. Минуло зовсім небагато часу, і Валентина вже опинилася в іншій реальності. Тиша більше не тиснула. Ліжко було широким, рухи персоналу уважними, спокійними, її більше не пересували, не пояснюючи. Вперше за довгий час вона відчула не страх, а гідність. Коли вона прокинулася вдруге, біль відступив настільки, що дозволив думкам текти повільніше. У кімнаті сидів Мороз. Він не дивився в телефон, не розмовляв з кимось, просто чекав. «Де я?» – запитала вона хрипко. «Там, де ти мала бути від самого народження», – відповів він. Валентина слабо усміхнулася. «Ви помиляєтесь, я ніхто».
Він не заперечив одразу. Замість цього поклав їй на коліна тонку папку. «Ти не була покинута», – сказав він. «Тебе вкрали». Слова не пролунали як сенсація. Вони лягли на неї важко, але дивним чином логічно. Мороз почав говорити спокійно, ніби розповідав давно підготовлену історію. Про викрадення немовлят у пологових будинках, про мережу, що роками працювала безкарно, про групу «Салана Україна», яку він заснував після зникнення онуки, про дитину, яку так і не знайшли. Валентина відкрила папку. Фотографії, документи, свідоцтва і фото немовляти. На плечі маленька родимка у формі півмісяця. Її пальці тремтіли, коли вона торкнулася власного плеча. «Це завжди було тут. ДНК-тест підтвердив», – сказав Мороз. 3 роки тому. Вона підняла на нього погляд. «Я ніколи не здавала жодних тестів». Він мовчки повернув папку, вказавши на рядок з ім'ям замовника. Денис Перов. Розуміння прийшло не як удар, воно стало на своє місце, немов останній фрагмент мозаїки. «Він знав», – прошепотіла Валентина, – «і чекав», – тихо додав Мороз. Наступна правда виявилася ще жорстокішою, ніж усе, що Валентина почула раніше. Вона не прийшла раптово, її виклали повільно, майже клінічно точно, ніби кожне слово мало свою вагу і час. Лікар сидів навпроти, переглядаючи результати аналізів. Його обличчя було зосередженим, без емоцій, але саме ця стриманість лякала більше за співчуття. «Ви не були хворі», – сказав він нарешті. «Те, що ми виявили, не має нічого спільного з природним захворюванням». Валентина мовчала. Вона дивилася на свої руки, такі знайомі і водночас чужі. «Вас отруювали», – продовжив лікар. «Миш'як. Малі дози. Регулярно, дуже обережно». Слова проникли глибоко, і пам'ять відреагувала миттєво. Образи накотилися без дозволу, чашки з трав'яним чаєм, настій, який Денис подавав щоразу з тією самою наполегливістю, його уважний погляд, коли вона пила, його усмішка спокійна й заохочувальна. «Це неможливо», – прошепотіла вона, але всередині вже знала. Мороз стояв осторонь, схрестивши руки. «Можливо», – сказав він твердо. І саме так це й відбувалося. Валентина повільно підняла голову. «Він убивав мене», – сказала вона без тремтіння в голосі. «Крок за кроком». «Повільно», – підтвердив Мороз. «Щоб виглядало як виснаження, щоб ніхто не поставив запитань». У цю мить щось у ній остаточно охололо. Не зламалося, саме застигло, ніби емоції втратили здатність боліти. Вона більше не відчувала страху чи образи, лише ясність.
Тоді Валентина померла в тому коридорі, сказала вона, там, де її залишили. Те, що залишилося, більше не благатиме. Вона вимовила це спокійно, майже відсторонено, і навіть сама здивувалася власній впевненості. «Як тебе тепер звати?» – запитав Мороз. Вона не вагалася. Регіна Соколова. Ім'я лягло рівно, ніби чекало на неї все життя. Далі все відбувалося точно, без імпровізацій. Вона будувала пастку з холодною уважністю, вивчаючи кожну деталь. Інвестиція виглядала привабливою. Контракт – стандартним. Але між рядками ховалися жорсткі умови, строки, штрафи, пункти, які не залишали простору для маневру. Денис підписав, навіть не читаючи. Його вела жадібність, переконаність у власній безкарності. Він вірив, що все контролює, як завжди. Коли проект раптово було заблоковано, паніка охопила його швидко. Він телефонував, писав, вимагав пояснень, його впевненість тріщала. А коли він отримав коротке повідомлення про розбитий флакон, страх перетворився на відчай. Він зрозумів, що пастка замкнулася. У його кишені лежав ніж. Він носив його давно, як звичку, як продовження власної агресії. Це була не просто зброя, це був символ усього, чим він завжди був – готовності знищити, якщо контроль вислизає. Зал був переповнений. Регіна стояла на сцені, рівна, зібрана, уважна до кожної секунди. Світло було спрямоване на неї, але вона знала – справжня напруга не тут, а там, серед людей. Денис сидів у залі на кілька рядів ближче до проходу, його обличчя блищало від поту, пальці стискалися і розтискалися, ніби він постійно перераховував відстань між собою і сценою. Він дивився не на неї, а на можливі шляхи руху. Регіна говорила спокійно, впевнено, її голос не тремтів. «Сьогодні я хочу запросити одного особливого партнера», – промовила вона, зробивши коротку паузу. У цей момент оператор непомітно активував запис. Екран за її спиною ще був темним. Денис напружився, його щелепа стиснулася. Він знав цей тон. Він означав загрозу. Регіна ледь кивнула. Запис увімкнувся. З динаміків пролунала його власна голосова доріжка, холодна, зневажлива, без жодної тіні жалю. Він сміявся, говорив про нарешті вирішену проблему, про жінку, яка все одно довго не протягнула, про полегшення після її смерті.
Кожне слово різало повітря, кожна фраза була точним ударом. Зал завмер. Люди дивилися на екран, потім на Дениса, потім знову на сцену. Ніхто не говорив. Хтось прикрив рот долонею, хтось повільно відступив убік, ніби боявся опинитися поруч із ним. Денис різко підвівся, його рух був уривчастим, майже тваринним. Він вихопив ніж із кишені, не приховуючи більше нічого. Обличчя перекосилося від люті й страху. Він зробив крок, другого не встиг. Охорона діяла миттєво. Руки схопили його з обох боків, притиснули до підлоги. Ніж дзенькнув, ковзнувши по підлозі, і зупинився біля краю сцени. Регіна зійшла зі сцени повільно. Вона не дивилася на охоронців. Її погляд був прикутий лише до нього. Вона підійшла близько, так, щоб він не міг відвести очі. Зняла шпильку з волосся, дозволивши зачісці розсипатися, потім витерла макіяж з обличчя, стираючи образ, за яким він ховав правду. «Подивися на мене, Денисе», – сказала вона тихо, голосом Валентини. «Я не привид». Він здригнувся, його тіло втратило напругу. Коліна підкосилися, і він опустився на них, важко дихаючи. «Я все робив для нас», – прохрипів він, хапаючись за слова, як за виправдання. Вона не підвищила голосу. «Ні», – відповіла вона. «Ти все робив для того, щоб ніколи не бачити мене живою». Ці слова прозвучали остаточно, без ненависті, без потреби щось доводити. Двері відчинилися. Поліція увійшла швидко, чітко. Наручники клацнули сухо, майже буденно. Дениса підняли з підлоги, але він уже не пручався. У залі знову запанувала тиша, цього разу порожня. Згодом Регіна стояла перед двома надгробками. Вона не плакала. Вона не виправдовувалася. Просто говорила, знаючи, що її чують. «Я обрала жити». Слова не потребували відповіді. Не було оплесків, не було спокути, був вибір. І саме він змінив усе.